Трагедія в Києві. Кількість жертв зростає, а світ у жалобі. Підпишіться, щоб бути в курсі. А ми починаємо. У Києві вже п'ятнадцять загиблих та понад сто двадцять постраждалих від атаки Російської Федерації. У Києві вісімнадцятого червня оголошено День жалоби за загиблими внаслідок нічної атаки Російської Федерації. В Одесі під завалами шукають людей. Триває фоторепортаж з місця подій. Стала відома кількість повітряних цілей, що атакували Україну сімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Руслана Кравченка затверджено новим генеральним прокурором України. Трамп розкритикував Макрона за припущення щодо саміту Групи Семи. Британія розширила антиросійські санкції на десять позицій. Адміністрація Трампа розпустила робочу групу, яка займалася тиском на Російську Федерацію. Дружина Усика зворушливо звернулася до захисників неба, відреагувавши на атаку Російської Федерації по Києву. Два танкери зіткнулися у водах біля берегів Об'єднаних Арабських Еміратів, внаслідок чого судна загорілися. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!